Сьогодні у нас дев'ятнадцяте, сьогодні у нас, пані Ларисочка, дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. І ми на Байковому кладовищі. Пані Лариса, розкажіть, що зб-, які взори збирала мама Олени Бджілки?
В неї є видання, вона збирала взори українські, і є видання книги Олени Бджілки, по яких зараз вишивають наші майстрині.
А ви вишивали рушник, я знаю, Лесін.
Ну, то начебто є така легенда, що Леся е, власноруч вишивала рушник е, на могилу Тараса Шевченка. І потім його, коли вона їхала на лікування, вона заїхала на його могилу і собственноруч пов'язала там на могилі цього рушника. Але зараз кажуть, що це легенда, чи то немає таких точних підтверджень, але в деякій літературі і, до речі, в надбаннях пані Людмили Огнєвої є у неї така брошура, де воно все описується, дається схема цього рушника, і він є відшитий мною цей рушник. Ну, є така легенда.
Угу. І е, її книжечка називається «Лесін рушник».
Лесін рушник. Так, книга пані Людмили Огнєвої називається «Лесін рушник».
Людмила Радіонівна теж похована на Байковому кладовищі.
Так, пані Людмила Огнєва похована на Байковому кладовищі, і це
Сьогодні ми відвідували її
так,
і, і е, дізналися, що і Леся Українка теж похована на Байковому кладовищі, і прийшли на могили цієї видатної.
віддати шану нашій знаменитій письменниці і вшанувати пані Людмилу і пані Лесю Лар... Лар... Ларису.
Да, і такі квіти а, принесли до могили Людмили Радіонівни і такі самі до могили Лесі Українки. Слава Україні!
Героям слава!
Ми зараз на могилі Лесі Українки на Байковому цвинтарі.
Щось скажете? Скажіть щось.
Ну, для, і, і для мене відвідування е, могили Лесі Українки це було, ну, не те, що мрія, це щось недосяжне. І для мене це ще одне диво. Відвідати могилу Людмили Родіонівни, Царство Небесне їй, я от якби, як, як должна була їй щось. І ось Людмила Родіонівна і пані Валентина привели мене ще до Лесі Українки.
Завжди від Огнєвої ми дізнавалися щось, щось нове, і щось цікаве. І навіть зараз, коли ми побували в неї на могилі, ми побували ще й на могилі Лесі Українки, Олени Бджілки та її родини. І це якось для нас знаменно. Завжди, завжди від Огнєвої нас щось вдається пізнати нове і цікаве.
Людмила Родіонівна навіть з того світу, вона нас супроводжує і далі, і дає нам нові можливості.
Угу.